Якщо у вас є приміщення чи офіс, який треба меблювати, ми з радістю втілимо ваші ідеї.
Для бухгалтерів ми розмістили два великих стола, які мають ефективну робочу площу 1,40 м на 70 і 1,60 м на 70. В цих столах є бокові тумби і не лише бокові. Саме цей стіл має дуже багато місця для зберігання. І є дві величезних тумби. По праву руку, те, що зазвичай всім подобається і зручно, три висувних шухляди. По ліву руку є велика тумба, яка трошечки нижче основної стільниці, що дозволяє розмістити різну периферію, принтер, телефон, можливо, ще якісь засоби, які потрібні для бухгалтера, наприклад, машинка для рахування грошей. І також є тумбочки для зберігання речей. Шафа купе виконана на індивідуальне замовлення. Розмір 2,40 довжина, 2,40 висота. Фасади метрові, профіль тоненький, сучасний, колір графіт під колір самої плити. Всередині наповнення було розроблено разом з замовником. По центру у нас штанга для того, щоб розмістити на плечиках одяг, полиці і висувні шухляди. Родзинкою цієї шафи є те, що при відкритті однієї з дверей включається підсвітка, але спрацьовує вона лише на одні двері.